Ви знаєте, я йшла на це шоу, тому що мене привели сюди мої ноги. І мені дуже боляче усвідомлювати від того, що мені треба стояти, дивитися і чекати, поки дадуть мені мою троянду. А, Тарасе, от і настав той момент, е, прийшов час зізнатися і сказати тобі правду. А я не просто так Ірочка, Іринка, не Іра, а саме Іринка, а тому що працюю дуже багато років у ескорті, а мені треба підвищити цінник, <laughs> але <laughs> в цьому нічого такого немає, ти знаєш, це ще, ну, модель, модель, там, ескорт, ну, це там тотожні названня, там. Вот, а, я просто дуже хочу нові контракти, щоб мене там в Європу звали, і, а, ну, зараз я обслуговую таких, знаєте, мужчин там за п'ятдесят, а, але вони не дуже багаті, а мені хочеться новий айфон, той оранжевий. І тому я прийшла на це шоу. Я дуже сподіваюся на твою підтримку, і ти обов'язково а, розділиш мій біль і допоможеш мені в тому, щоб я дорожче сто- стояла. Ну, я ж така <laughs> дорогостояща. А, Тарас, я знаю, що на проєкті заборонено пить просекко, але я випила. <laughs> Як співала Сердючка, два бокали просекко, і я твоя. <laughs> А, ну, типа, да, ти сказав зробити таку відверту фотосесію, дівчата пішли там фоткатися, хто, а, не знаю, там, хто без гриму, хто там <laughs> сексі-кошечку там. А я не така. <laughs> Я просто пішла, позвала своїх дітей, да, в мене, в мене чотири дитини, всі від різних чоловіків. А, старшому сину, ти пойми мене правильно, але мій старший син доросліше за мене, мені просто тридцять два, сину тридцять шість. Не питай, як так вийшло, але так сталося. І я пишаюся тим, що в мене такий молодий син. А найменшого сина я взагалі назвала на честь тебе, його звати Цимбаль.
Кошенята, попліткуємо, чим нас дивуватиме, а точніше засинатиме найромантичніше, <clears throat> поправочка, найкрінжовіше шоу країни «Холостяк», чотирнадцятий сезон із Тарасом Цимбалюком. Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
Я вам сьогодні буду зливати купу ексклюзивів, купу усього, тож з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу учасницю, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої дівчини. Посилання знайдете в закріпленому коментарі. Отже, якщо вам раптом здалося, що Тарасу Цимбалюку в третьому епізоді проєкту «Холостяк» було нудно, вам не здалося.
А знаєте чому? Тому що він надалі перебуває в стосунках зі Світланою Готочкіною. Так-так, вам не почулося, це колишня Цимбалюка. Ха! А ніфіга, ніфіга вона не колишня. Розійшлися вони виключно в рамках прогріву до проєкту «Холостяк». Тож, звісно, він не зацікавлений в дівчатах, і в мене виникає абсолютно логічне питання до Готочкіної. Пані Світлано, а чи не відчуваєте ви себе куколдесою в даному питанні, коли ваш бойфренд е, сосеться в дьосна, <laughs> як то кажуть, з іншими дівчатами, дає їм троянди, компліменти і так далі? Але це питання залишимо риторичним, тому що сімейний бюджет треба чимось поповнювати, якось монетизувати популярність. А шоу «Холостяк» – це саме та можливість косити бабло завдяки дешевій низькосортній рекламі, яка заходить до нашого холостяка. Я зроблю невеличкий спойлер. Значить, хто у нас вибув в третьому епізоді? Це Ніколетта, Ніколетта Бірюкова. Ну, не відбулося ніякого мечу, і, в принципі, ні Тарас не зацікавлений, ні вона. Тому я їх від самого початку не бачив парою. Також пішла Вікторія, та, що була в рожевій сукні на а, першій церемонії троянд, пам'ятаєте, дуже схожа на Філонову за своєю манерою розмови. І Софі Турнікет, Шамія, теж пішла, але за доброю волею. Там взагалі якась відбулася трешаніна, про це ми ще поговоримо. Я хочу зачитати коментар нашого глядача, тому що вважаю, ідеально підмічено абсолютно усе. Сценарію немає, інтриги нема, нема цікавих персонажів, за якими було б інтересно спостерігати. Усе затягнуто, без гумору, без іскри, всі втомлені молоді дівки. А таке враження, що бабки вже по вісімдесят років. Розумію, що війна, але, блін, ну це ж розважальне шоу. Нема ніяких тригерних ситуацій, які розкривали б героїнь. Немає розмов, бо Цимбалюк тупий і не може нічого, окрім того, як тягати гантельки в спортзалі та сказати «Опа!», якщо запитали у дівчат цікаве. Враження, що нікому тут не цікаво усе. Ні дівчатам, ні Цимбалюку, який чисто піариться і заробляє, ні сценаристам, які хуй забили на те, щоб щось зробити. Бо грошей, судячи із локацій на проєкті, було дуже мало, і їм теж нічого не перепало. Ідеальний коментар, мені навіть немає чого додати. Але давайте пройдемось по хронології подій. Значить, Зотова до нас ще не повернулася, їй же треба заробляти на букети квітів для свого братика під пісні російських реперів. Вам не почулося. Ми зливали вчора в нашому телеграм-каналі. А, боже мій, ви ще ж не підписані на телеграм, тому й не в курсі. Додавайтеся, посилання в закріпленому. Там гаряче, там несеться. І це не гучні слова. Ми зливаємо абсолютно усе, що з'являється на наших пліткових хвостиках. Е, чувак, її молодший брат, тупо російське музло. Абсолютно усе. Тож така тяжка участь життя Зотової утримувати свою сім'ю.
яка від самого початку із дуже мажорного сімейства, але чомусь С Т Б вирішили про це не говорити.
Що я можу зробити? Нічого.
Ой, господи боже мій. Відповідно, ми її поки що не побачимо. А з чого все почалося? Значить, заселення в будинок. Всі такі: о, це ж справжній замок. Ну, хоча б на будиночок розкошелились, тому що м- справді дуже туго по локаціям і видно, що в цьому році економили. І тут немає претензій до продюсерів. Е, війна в країні. Тріо побачення, перше в цьому сезоні. Значить, пішли на спектакль Настя Половінкіна. Зверніть на неї особливу увагу. Вона набагато цікавіший персонаж на цьому шоу, аніж Зотова. Пізніше я вам поясню, чому саме, тож на Половінкіну звертаємо увагу. Шамія і Яна вчителька. Значить, в Жовтневому палаці дивилися, як буде виступати Цимбалюк. Із цікавого. Значить, спочатку Тарас імітує з дівчатами сценку, і дівчата повинні підіграти йому а, така собі театральна реприза. Господи, боже мой. Кажуть, Цимбалюк талановитий актор, надія українського кіно. Ну, якщо у нас така надія, тоді мені дуже шкода і лячно за майбутнє українського кіно. Справа в тому, що Тарас настільки чопорно відігравав і крінжові ситуації пропонував дівчатам, а, і сам не був в тому зацікавлений. Я думаю, бляха-муха, а в мене флешбек. Колись, я пам'ятаю, в п'ятому класі у нас було шоу двійників, типу «Золотой грамофон» і бла-бла-бла. І ми пародіювали артистів. Мені дісталася роль Вірки Сердючки. Я так відплясував під Вірку Сердючку після «Хорошо, все буде хорошо». У мене сіськи, ось ті, які були, вони просто пригали вище неба, розумієте? Ось ті цицюрики, які мені причепили, а вони такі величезні були, випригували з мене. Ось це я розумію, акторська гра. Господи, мій ікс-фактор, коли я з той ногою махав просто. Цимбалюк, де експресія, де хоча б щось акторське? Нічого не було. І все так монотонно, однаково. І, а уяви, що я пішов, значить, зник, і я прийшов з мужиками, а мене дома не було, що ти будеш казати? Що? Тарас? Що за дичина? Ми прийшли на шоу перформанс. Ми усі розуміємо, що ти не прийшов за коханням, але ти професійний актор. Ти повинен був відіграти свою роль на максимум, зацікавити, заінтригувати так, щоб захопило дух. І ми такі: ох, розумієте? А не було нічого. Це просто жесть, друзі. Коротше, після цього ще більше крінжа відбулася, тому що... І ми виходимо на рекламу кішачого корму.
У мене питання. Ес Те Бе, коли ви рекламуєте корм для котів, ви а, на що натякаєте? Ви годуєте учасниць кіщачим кормом чи так? Просто відчай, просто шалений відчай від того, що ти бачиш, бо ти очікуєш, о, господи, ти очікуєш а, емоцій, ти очікуєш спектаклю, а його немає. Закінчилась, закінчився блок реклами. Ми бачимо, як з'являється Наталка Денисенко. Просто, господи, я вже думав, буде інтегрувати рекламу своєї ювелірки. М-м, не сталося, як гадалося. І Злата Огнєвіч з'являється, партнерка по а, театральному дійству із Цимбалюком, значить, спілкується з учасницями. Мене дуже е, розсмішила Софі, яка прокоментувала появу Злати Огнєвіч наступним чином. Вона для мене свого там роду якась ікона. <laughs> Злата, я не знаю, я б на твоєму місці образився. Ну, типу, саме формулювання, знаєте, вона для мене свого там роду якась ікона. Церковна чи яка? Половінкіна відіграла свою роль, так би мовити, зачарувала. Тим часом ми з вами телепортуємось в будинок, формується жіноче коло, психолог, і зараз вони будуть дихати маткою під мантру Олі Горбачової. Ні, не так. Значить, зібралися і говорять про те, з чим вони готові розійтися, з яким минулим попрощатися. І так традиційно, банально, із року в рік вони викидують, викидують папірці, підпалюють їх. Чому папірці? Не переводьте папір, будь ласка, Ес Те Бе. Ну, можна взяти речі тишком-нишком одна одної і їх спалити. Ну, хоча б якийсь перформанс був би. Коротше, всі поплакали. Усім треба співчувати, просто стіна плачу. Господи, Ес Те Бе, зробили б ви краще декорацію, стіна плачу. Підходить туди кожна дівчина і плаче. Е, жодна історія не викликала ніяких емоцій, все однакове, все прісне до неможливості. Одна зіштовхнулася з тим, що її там булили в школі, інша травмуючий досвід відносин. О! Але плач продовжується. Дівчата, які з Цимбалюком в театрі, просто riдають від геніальної гри. Наталка Денисенко така велика акторка.
Така глибока, моцна, викликала усіх на емоції. Дівчата, а з чого ми плачемо? Скажіть мені, будь ласка. Ми всі народилися в постсовку. Ми всі максимально травмовані. Вже від народження. Альо, я так не люблю цю тягамотіну, я вам просто передати не можу. Riдають, riдають, riдають. Дівчата тазик взяли, наплакали туди сльози, і вже коли відключення блекаут, можна зробити джакузі з ваших сліз. Ви зрозуміли, я сьогодні емоційно коментую, тому що ну просто бомбить від цієї тупості, яку я подивився. Даша дізнається про те, що піде на побачення з Цимбалюком із зав'язаними очима. Ми за Дашу раді, до неї ще дійдемо. Далі тет-а-тет Цимбалюка з Наталкою Денисенко запитує в неї, як тобі дівчата, і тут Денисенко зависла. Так жорстко, що навіть монтажна склейка не дуже врятувала ситуацію.
Наталочка, як тобі взагалі дівчата?
Просто Наталка хотіла розповісти про свою ювелірку, про свій бренд, Хуенд, а тут треба коментувати щось про якихось дівчат. Ну, коротше, не на те, що покликали Наталю. Дівчата розплакались від акторської гри на спектаклі, а хотіли плакати від сквірту у виконанні Цимбалюка. Ну, ну, ну що ви, С Т Б? Ну не перший день живемо, ну ви ж знаєте, як це працює. Ой, господі, ладно. Першу троянду отримує Половінкіна, логічно, кажу ж, придивіться до неї, вона дуже важливу роль відіграє в цьому шоу. Конфлікт в будинку косметологині Оксани із Софі Тарнікет. Значить, Оксана каже, а в мене була клієнтка, яка заміжня, а вона була вагітною в той момент, а її чоловік зраджував із Софі. І Софі така, о боже, це не про мене, я не така, зібралась, пішла, поїхала. Повернуть в шоу, думаю, ну коротше, він навіть не помітив, що її немає. Далі побачення із Дашою Лебідь. Чому Лебідь? Тому що в неї був такий образ на першій вечірці. Як ви думаєте, чим вони займалися? Вони створювали парфум. Автентичний запах одне для одного. Господи. Ну чому в кожному сезоні, в кожному десятий сезон, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, С Т Б, будь ласочка, почуйте нас. Не надо нам ці духи, не надо нам ці парфуми. Що би ми хотіли побачити? Якби Цимбалюк і наша Яна створювали б їстівні труси, знаєте, ось ці сімейні, клетчаті, із запахом, а, не знаю, яблучного повидла. Чи було б це класно? Звичайно. Це було б креативно. І от вони ці труси дістали і не починають їсти, пити свій лавари, який вони там втюхають, рекламують. Коротше, я вам такі даю ідеї, а ви ж мене не чуєте, завжди ображаєтесь, С Т Б. Ох, значить, понюхали вони там одне одного, і далі ця тягамотіна побачення так довго тривало, що просто неможливо. Переміщуємось, повертаємось в будинок, значить, відстрілявся він з цією Яною, дав він їй цю троянду. Інтерактив з дівчатами, теж якась нудятина. І от побачення далі в спортзалі з наступними трьома дівчатами. Оля атлетка, Віка Філонова, як я її називаю в рожевому платті, і Ірочка наша неземна, та що Іра шляпа. Оля атлетка, справді цілісна особистість, я хотів би відмітити. Дуже мені сподобалось, тому що людина доросла, тому що вона знає, чим займається в житті, в неї є діти, вона відповідальна і явно не для цього шоу. Ну, реально доросла, класна жінка. Все. Занадто розумна, в хорошому сенсі цього слова, для Цимбалюка. Займалися спортом, пішли на пікнік так званий, поїсти за столом на природі. Там гойдалка, і на гойдалці спочатку з Іринкою катається. Господи, Іринка, як завжди, несе дичину. Особливо мені сподобалась фраза «Все, що відбувалось, відбувалось в потоці. Все, що там щось, то було, да». Все зрозуміло, правда? Абсолютно. Я, у мене питань немає. Все зрозуміло, що. Починається церемонія троянд, виходять ці наречені, всі такі в білих сукнях, гарні. Як я вже казав, пішла Ніколетта, Віка і Софі. Фінал тягнув, тягнув, як кота за яйця, я вам кажу. Якісь там розмови, якісь там то, якісь сьо, приватні діалоги. І ти розумієш, що ну, чувак відпрацьовує свій гонорар, йому нормально заплатили, треба ж якось тримати марку. Ніякої ерекції емоційної не стоїть, от просто не стоїть. Ти дивишся і розумієш, що не стоїть. Все, що я хотів сказати. Третій епізод – тотальніший фейл. Скоро подивимось, як повернеться наша Фенікс Даша Зотова, Діана, господи, там же ж роздвоєння особистості від російських реперів, розумієте? Зверніть увагу на Половінкіну, у Цимбалюка там Готочкіна, у половини дівчат теж є пацани. Я би назвав цей проект, цей сезон точніше, перепрошую, «Леблять», не холостяк. Моя особиста рекомендація. Якщо будете розглядати на роль холостячки когось, запросіть Соню Морозюк, тому що там кожна церемонія буде завершуватись сквіртом. Замість троянди буде давати хлопцям картину з трояндою намальованою, і буде написано «Ти пройшов далі». Ну, це ж про мистецтво, така ж у нас Сонька Морозючка. О! Які у вас враження від цього епізоду? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мене прям бомбило, як ви вже зрозуміли з моїх емоцій. З вас обов'язково вподобайка, підписка на, на канал. Блін, ви не знайдете ніде стільки ексклюзиву, який ми постійно видаємо. Що мені ще треба сказати, як вас замотивувати, щоб ви нарешті такі: о, клас, оце те місце, де я кожен день черпаю якісь новини, якісь плітки. Чекаю вас усіх. Як вам сьогоднішній огляд? Що ви думаєте про третій епізод? Сподіваюсь, якось зекономив ваш час, якщо ви не дивилися третю серію.
І на наступному тижні, хм, спойлер, я зілью найголовнішу інтригу цього сезону. Угу. Так що побачимось, почуємось, а я кажу до завтра. Па-па!